Заради миру в Україні та «Я обираю мир». Тематичні акції провів у Міжнародний день миру колектив бібліотеки Чижевського. Так, на вулиці бібліотекарі збирали у перехожих побажання українським військовим. І їх писали на заздалегідь підготовлених голубах миру. Далі ці листівочки попрямують на фронт до військових.
Вдячна ЗСУ за можливість жити.
Чому саме такі слова?
Саме завдяки нашим воїнам ми можемо зустрічати схід сонця.
Побажала, щоб якнайшвидше повернулися додому цілими. Бажаю це кожному.
За активність кропивничанам організатори віддячували кульками. Та, як і годиться для бібліотечної акції, розгорнули тематичні книжкові викладки про мир та стосунки України зі світом. Тут же знаходимо й актуальні художні полотна.
Ось цю картину, її нам подарувала жінка із Херсону. Це все, що вона змогла вивезти. Вона замалювала патріотичні кольори чорним, і щоб її пропустили. І картина символізує Україну. І ось це південь і схід, він у вогні. Такі от символи.
А ось у фоє бібліотеки проводять одразу два майстер-класи. Працюють із папером та бісером.
Майстер-клас, який зараз проходить з бісероплетіння виготовлення ангела, вони передають бойцям на фронт. Ми сьогодні робили пташку, голуба миру. Дарували дітям, які приходили, робили, і також писали побажання миру.
Янголів-охоронців із бісеру військовим передадуть разом із продуктами та речами першої необхідності. Розгорнули у книгозбірній тематичні фотозони, які бібліотекарі створили власноруч. Ще тут оформили експозицію світлин та малюнків, присвячених миру. А про історію українського народу, його традиції та воєнне сьогодення розповідає книжкова виставка «Миру в Україні бути». На жаль, Міжнародний день миру цього року Україні доводиться відзначати в умовах війни. Одначе, хоча і не святкуємо пафосно, проте День миру відзначаємо. Українцям же і Україні бажаю найперше перемоги над ворогом. Далі миру назавжди. І, безумовно, що якнайшвидших відбудови та процвітання.